В менеджері проєкту створіть нову функцію ScreenSwitch та задайте перемикання на екран логін. Перейменуйте створену функцію на перехід на екран логін. Зайдіть в екран навігації та створіть нову кнопку Логін. Прив'яжіть до неї відповідну функцію Перехід на екран логін. Назвіть її логін. Задайте їй синій колір та проконтролюйте, щоб в Authorization, Authorization Level стояло нуль.